Oi, vou Слюється з Лурд. в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добро брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий Розарі, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова. Де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві, щоб. Єднаймося у молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті, саме в цій гроті, мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо у Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. courage and hope to those in trouble. And dear friends, let us recite together. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. А зараз помолимося в намірах святішого Отця, Папи Лева і всієї Святої Церкви. Отче нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. The first sorrowful mystery. The agony in the garden. The Перша таємниця скарбо... скорботна молитва Ісуса в Гецеманському саду. Помолимось у всіх ваших намірах, які ви надсилаєте нам у коментарях під трансляціями. Застілені це швидке одужання всіх онкохворих діточок, за всіх водіїв, які за кермом, за сім'ї, які розпадаються, за навернення грішників, за навернення Росії до Бога. Самир в Україні і щира подяка Матері Божій за всі благодаті, за воїна Олександра і його побратимів. Також помолимося за здоров'я та Боже благословення моєї родини Василя Ірини, Оленочки, Ярославчика та за Ольгу, Отче наш, й сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія без первородного гріха, Зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Друга таємниця скорботна, бичування Ісуса. Помолимося за Назара про дар мови за хлопчика, йому 5 років. Також помолимося про стілення для Данилка і Богданчика, також за Олександра, помолимося за Олену Насулич про всі потрібні благодаті. Також за упокій е, за ворогів, видимих і невидимих. Також помолимося за прощення всіх гріхів, упокій душі ірини за нашу Україну, за воїнів і перемогу і з, е, в намірах е, Оксани. Отче наш, що й сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісуса. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Маріє, безпервородного гріха Зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Третя таємниця скорботня увінчання Ісуса терновим вінком. Помолимося за здоров'я Микули і Його побратимів, за здоров'я Божу опіку і всі потрібні благодаті для Анастасійки, яка далеко і потребує допомоги. За здоров'я дітей, онуків, за батька і за Олега. Помолимося також. За здоров'я Володимира, Андрія, Світлани, Надії та Петра, за здоров'я моїх дітей, онуків, правнуків, спаси нас, Господи, грішних, і помилуй за моє зцілення та швидке одужання за хворого Стефана. Також за мир в Україні, помолимося, за здоров'я та Божий захист для воїна Антона і його побратимів. Отче нашої Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. У концівта Марії безпервородного гріха Зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Четверта таємниця скорботна, хресна дорога. помолимось у е, намір за здоров'я Мілани, Галини, Софії, Лідії, Ірини, Анни, Мар'яни, Мар'яни, Олександра і їх родин. Місусе, прости прости наші гріхи за мир, спокій, ніч для українців, за ворогів видимих та невидимих за здоров'я Галини. про боже благословення у всій сім'ї Назара, Павла та Діани. Отче наш, що нащої Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло лона твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, первородного гріха, Зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. П'ята таємниця скорботна, розп'яття і смерть Ісуса. Помолимося за здоров'я Володимира, Андрія, Світлани, Надії Петра, за душевний спокій в наших родинах, за здоров'я моє, моїх дітей, онуків. Правнуків, спаси нас, Господи, грішних, за здоров'я Олега від зцілення від алкоголю, е також для Володимира і Лариси. Помолимося за розв'язання всіх узлів для нашої країни, за зцілення душі і тіла для Юри та Тадея. Дякую Боже за мою працю, за благополучне навчання, доні і за всі отримані благодаті. Отче нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і плідло на Твого Ісус. Патрія, Філио, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О, Марі, безперевородного гріха, Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молимося. Просимо, Господи, влив наші серця свою благодать. Щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Самогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Радуйся, царице, мати милосердя. Наше життя, наше насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід лона Твого, о ласкава, о ласкава, люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас, Богородице з Люрд, молись за нас, Богородице з Люрд, молись за нас, свята Бернадето молись за нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Пригадую, що кожної п'ятниці о 15.00 відправляється Божа служба в намірах усіх добродіїв, всіх тих, хто допомагає праці, телебачення, віковічного слова, католицького медіа центру. Насилайте кожної п'ятниці ваші прохання, і ми їх роздрукуємо. І в цих намірах ми молимось також. Запрошуємо вас до спільної молитви, також і Розарі. І після Божої служби нехай погородиться з люд заступається за кожного нас і випрошує всі потрібні благодаті для нас, для нашої країни, для наших воїнів. Слава Ісусу Христу!